А як вам таке? Ліонель Мессі дійсно може повернутись в європейський футбол. За повідомленням видання Фотомак, аргентинська зірка може стати гравцем Галатасарая на чотири місяці. Знаю, знаю, ви зараз подумаєте, який Галатасарай, що ти мелиш? Додивіться це відео до кінця, і ви все зрозумієте. Чому саме чотири місяці, що за дивна цифра? А питання в тому, що в цей момент в М Л С перерва в чемпіонаті. А Ліонель не хоче втрачати форму перед чемпіонатом світу дві тисячі двадцять шостого року, враховуючи, що, скоріш за все, це буде його останній мундіаль. А турецький гранд, звісно, хоче хайпанути на підписанні одного з найкращих, той найкращого футболіста в історії цього виду спорту. І тільки уявіть цю зв'язку Мессі та Осімхен. Ну це ж щось неймовірне. Тим самим Галатасарай гарантує собі чемпіонство в Туреччині в цьому сезоні. Крім того, можливо, солідні заробітки на продажі футболок і іншого мерча з аргентинською зіркою. Та найголовніше — дати Мессі можливість тримати себе в формі перед чемпіонатом світу. А уявіть тільки, якщо Галатасарай ще й пройде в плей-офф Ліги чемпіонів, і там Мессі зможе зустрітись не аби з ким, а з умовною Барселоною. Нагадаю, що на даний момент Галатасарай в турнірній таблиці Ліги чемпіонів займає дев'яте місце, а Барселона одинадцяте. Оце хайпу буде. До речі, якщо ви думаєте, що як Галатасарай потягне собі зарплату Мессі, не переживайте. Галатасарай одна з найбагатших команд Туреччини, і зараз вони виділяють шалені гроші на футболістів. Фонд заробітної плати турецького гранда складає на даний момент майже дев'яносто чотири мільйони євро. І найвисокооплачуванішим футболістом цього клубу, а то і всього чемпіонату Туреччини, є Віктор Осімхен, який в рік заробляє приблизно двадцять п'ять мільйонів євро. І ця цифра може бути далеко не остаточною. Нагадаю, що турецький футбол зараз виділяє дуже багато грошей на футболістів. Наприклад, зараз Галатасарай, окрім Віктора Осімхена, який, звісно, є найголовнішою зіркою, грає ще такі футболісти, як Лерой Сане, який перейшов з Баварії цього літа. Можливо, ви пам'ятаєте Лукаса Торейру, який грав колись в Арсеналі, де він там тільки не грав, зараз теж є гравцем Галатасараю, виступає на високому рівні. Давідсон Санчес, центральний захисник, який свого часу блиснув в Тоттенхемі. Так, потім кар'єра пішла на спад, але зараз він в Туреччині і грає дуже-дуже солідно. Тому цей трансфер дійсно можливий, і я особисто дуже подивився б на зв'язку Мессі і Осімхен. А ви?